Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю моїх підписників. Зараз у нас чотирнадцята одинадцять, п'яте березня. І я хочу подивитися, яка буде ситуація у нас до кінця а, першої декади, тобто до десятого включно березня, яка буде ситуація в плані обстрілів ракетами та дронами території України. Чи буде якась е, така, знаєте, е, реальність е, масових обстрілів? Та навіть якщо вони і не масові, я маю на увазі, що прилетить чи одна ракета, чи десять в, ну, в, один, в одне місто, це не має значення, може прилетіти одна, її не зіб'ють, і вона а, вб'є більше людей, ніж ті, що прилетять десять, вісім із них зб'ють, а дві впадуть у, десь там в поле. Тобто, бачите, от як у Запоріжжі впало воно, прилетіло в будинок п'ятиповерхівку і загибло багато людей. Одна ракета С триста нанесла дуже багато горя. Давайте подивимося ситуацію, яка буде. Так, трошки так я розправлю цю мапу. Так, буде три частини: західна частина, центральна і південно-східна. Ось так, як і було в мене. Дивимося до десятого, тобто першу декаду, до кінця першої декади березня місяця. Будь ласка, покажіть мені карти, яка буде ситуація в плані обстрілів ракетами та дронами західної частини України до десятого березня. Ужгород і область. В принципі, буде ситуація більш-менш нормальна, все буде збережено. По букету це буде робота проділена, тобто будуть збивати наші П П О. Це не просто там не буде, а букет за щось дається. За роботу. Львів, Львівська область.
По Львівській області можливі обстріли, бо тут іде і карта розвілки, і карта змій. Тобто, можливо, що буде, буде, але будуть також і наша сила. Але все ж таки тут така, знаєте собі, історія, ну, погірше, ніж це було по Ужгороду. Тут іде більш опасність, але буде у наша і відповідь також. Ще каже про те, що ця ситуація двойственна, її може не бути в принципі. Хоча там, де сила падає, воно там є і працює. Так, давайте подивимося, що буде Луцьк. А в Луцьку, скажімо так, трансформація, всі ці речі будуть йти на краще. Тобто мінятися там, скоріш всього, буде підсилюватися а, ці, ці моменти по військовій частині. Ну і давайте глянемо Волинська область зі сторони Білорусі, яка буде обстановка. Ви знаєте, хочу сказати, що так, проблеми є, будуть проходити, але це будуть такі проблеми, знаєте, мілкі. Тобто ці обстріли з кордону, з кордону е, Волині, Волинської області. Е, так, давайте подивимося Чернівці, Чернівецька область. Ну, тут все добре і дуже добре захищають. Івано-Франківськ, Івано-Франківська область. Значить, тут є якийсь план по Івано-Франківську, але поки що тільки план. По Луні там буде якась така ситуація неприємна. Ну, там я не бачу, щоб були удари. Секундочку. Ну, що ти робиш? Ну, що ти граєшся? Ну? У тебе є м'ячик, ти граєшся непонятно чим. Біжи вже. Вибачте, люди. Нічого не зробиш. Так. Тернопіль. Тернопіль.
Тернопільська область. Трошки у вас тут буде неясна ситуація, по, по тучкам іде загроза, але тут буде, ну, не, не така серйозна ситуація. Ну, ударів не буде. Не буде. Так, Хмельницький. Хмельницький. Саме місто все буде добре. Хмельницький. Натерпівся той Хмельницький. Так, і ваша оце атомна. Так, тут теж все добре буде. І область, яка ближче йде до Чернівців. Оце тут буде неясна така ситуація. Тут якось напружено буде. Чи будуть удари, прильоти, руйнування. Е, дивіться, ну от падає сила, тобто захист буде, тобто там буде ну, тривоги, буде загроза, але відіб'ють. Так, дивимося Рівне. Рівне. Буде все добре. І давайте я подивлюся а, атомну, як що там буде все розвиватися, йде якась трансформація. Е, трансформація, знаєте, все ж таки є там якісь моменти проблематичні, вони не дуже крупні, але вони реально влияють на там цю роботу. Тобто треба вкладати гроші, треба, ну, тут будуть іти зміни на краще, тут буде мінятися, просто що, ну, труднощі будуть, по, по крискам труднощі будуть, ця трансформація там з атомною все ж таки є, треба працювати, там є моменти. Так, область, яка йде ближче до кордону. Тут будуть такі речі робитися, опять-таки вони не будуть дуже серйозними, вони будуть відбиті, і по клеверу це буде щось якась легкі, ну, легка така ситуація, не буде там чогось такого. Дивіться, ми з вами подивилися західну частину першої декади. Можу підвести як, типу, ітог, да, що буде напруга от у Львівській, але там буде захист, да? І ну, тут по кордону, звісно, таке буде. І Хмельницька отут під напрягом іде. Ну, якось так. Так я розкладала, в принципі, так, якщо я запам'ятала правильно, я не писала собі нікуди нічого, на, на жаль, не відмітила. Щас я, щоб мені, у мене був списочок, десь щось з напругою. Так, і дивіться, таких страшних карт не випало, тому я не буду розглядати першу декаду якось так е, серйозно. І зразу переходимо до другої декади.
березня західного регіону України. Обстріли ракетами, дронами, руйнування від цих ракет та дронів міст українських західного регіону. Так, дивимося Ужгород, це з десятого березня по двадцяте березня. Область. Все добре буде. Так, Львів. Тут, бачите, іде така незначна, буде якась незначна подія, але буде все ж таки тут буде все відбиватися. Тут буде робитися робота дуже серйозна, пророблятися, щоб сюди нічого не пошкодило, не прилетіло. Так що тут іде захист серйозний, тут П П О працюють, дай Боже. Так, дивимося далі. Чернівці. Чернівецька область. Чернівецька область трошки якась туга йде, ось ідуть зміни. І йдуть зміни по букету. Я так думаю, що на другій декаді по Чернівецькій області будуть йти якісь подвіжки. Вони, скоріш всього, будуть пов'язані іменно, мабуть, з цим, скажімо так, Придністров'ям, бо іменно з нього оце швиряють оці, оці пакості. Ну, може, буде просто якесь движення. Ну, тобто якась, якась напружена подія там трапиться, але це не показує руйнувань. Будуть просто якісь події по області. Ну, я думаю, що це буде ближче до Придністров'я. І пов'язано з Придністров'ям. Так, бачите, падає букет, тобто тут, да, це буде пов'язано з цими подіями. Так, дивимося далі. Івано-Франківськ. До десятого березня. Нормально, вирішення питання в наших руках. Ключ в наших руках, область також. Тобто, якщо падає Всесвіт і букет, тут будуть відроблятися наші П П О. Це не просто тому, що сюди нічого не летить, будуть збивати. Тернопіль. Опять неясна тут буде ситуація, собака, очікування. По Тернополю я можу зробити відмітку.
Що друга декада є, будуть якісь проблеми. Але, опять-таки, бачите, тут і тучі, і собака очікування якоїсь ситуації, по башні це розрушення, і ще падає карта розвілки, тобто це ще не вирішено. Да, і в будь-якому случаї це буде сила, це буде сила, це буде, о, пожалуйста, бачите? Тобто тут буде йти боротьба, йти боротьба, скоріш всього, що наші справляться з цією ситуацією. Це Тернопіль, Тернопільська область. Ну, сама Тернопільська область буде, буде там більш-менш краще. Там будуть. А от по Тернополю та якось так воно спрацювало. Так, дивимося далі. Хмельницький. Сам місто Хмельницький. Ну, бачите, по тучам буде якась, але там воно зніметься, ця напруга. Так, і давайте подивимося область, яка ближче йде до Чернівців. Яка там ситуація? По Луні буде не дуже, чи очікування якихось сообщень буде йти, трансформація і ключ в наших руках. Тут, скоріше всього, це буде оці пов'язані з Придністров'ям, мабуть, якісь моменти. І давайте я подивлюсь, де Хмельницька АЕС, ця частина області, яка там ситуація, теж це в наших руках, все буде нормально. Рівне, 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 на Рівне випадають криси лисиці. Зараз подивимося, чи випадуть вони в розкладі. А, так, саме місто Рівне, яка буде обстановка до двадцятого березня. Ну, ось випали і мишки. Ну, буде якесь таке там робитися, якісь речі, але вони не будуть. Мишки це таке, знаєш, це, знаєте, така гризня, мілка, там сидять оті люди, які щось там бу-бу-бу, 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 ну і пакостять по-мілкому. По-мілкому пакостять. Давайте подивимося, що чекає цю область. А тут он башня йде, але успішно по клеверу, ще й захист Всесвіту буде. Так, по цій частині області, так, тут буде йти напруга, але тут все воно нормально станеться. Давайте я подивлюся а, по кордону, яка буде ситуація з Білоруссю. Ну, от, бачите, тут іде очікування. Тут по кругу, по колу йде ця історія, кожного дня там йдуть якісь проблеми, обстріли, але наші будуть відбивати, тут падає букет. І давайте глянемо Луцьк, місто Луцьк.
Саме місто. Буде якась річ по, по Луцьку йти, але буде відроблятися і, в принципі, ну, успішно відробиться. Якась, якийсь буде момент такий, обстрілів не буде, ракет не буде. Давайте я подивлюся область Луцьку. Тут іде трансформація, невеличка якась буде подія. Ну, вона не буде так від, відражатися, там немає так, ну, може, таке щось приховане буде. Але це не буде щось таке сногсшибательне. Давайте подивимося по кордону, яка буде обстановочка. Падає букет, падають там, захист іде постійно, так що тут не треба переживати. Давайте тепер подивимося, у нас третя декада з двадцятого по тридцять. Скільки у нас днів у марті? По тридцять перше там іде у нас. А ну, скільки днів у нас в марті? тридцять один, наверное, да? Сейчас, секунду. Март місяць. Так, березень, так, тридцять перше. Так, ну от і давайте. З двадцятого до двадцятого ми дивилися, тепер з двадцять першого по тридцять перше березня ситуація іменно західного регіону. Обстріли ракетами, дронами. Яка буде обстановка? Ужгород. Нормально. Область. От по області будуть проблеми, піде трансформація, очікування ситуації буде, але воно зміниться на краще. Буде якесь рішення серйозне. Е, я можу вам сказати так, тут буде якась ситуація по Ужгороду. Так, буде якась буде серйозна ситуація по Ужгороду. А, що це буде? Давайте спитаємо. Да, тут будуть ракети. Ну, їх, в принципі, повинні відбити. Повинні відбити. Це будуть ракети, які їх, їх будуть... Тут жіноча енергетика, яка надає інформацію, і е, ця інформація доходить, будуть ракети летіти, але випадає букет, е, повинні відбити. Але загроза Ужгороду буде на третій декаді березня. Так, і область.
Ну, тут більш-менш нормально. Самому Ужгороду буде загроза. Там Словаччина поряд, Угорщина, тобто що вони будуть кидати, там границя. Ну, може буде якась провокація. Так, давайте глянемо Чернівці, яка буде обстановка до з двадцять першого по тридцять перше березня. Чернівці. Так, будуть теж відбивати букет. Тобто тут, де букет, тут утримують люди ці позиції. Це не просто так. Ударів не буде, а ось область ближче до Придністров'я. Отут піде вже така напружена ситуація. Буде тут, а, оце, бачите, летять пльотки, іде план. Я вам так скажу, я вам так скажу, що, звісно, що Чернівці а, і область будуть під загрозою. От вона і область пішла, тут подія буде серйозна, теж плани. Башня Чернівці, Чернівецька область, так, буде під загрозою. Будуть події йти, але дивіться, а, серйозні події будуть іти по хресту, по змії, подлі. Плани також будуть е, погані, проти, але закінчиться все більш-менш нормально. Хоча, чи будуть загиблі, тут давайте спитаємо, чи будуть загиблі люди від цих подій військових по Чернівцям. А трансформація, ну, більш-менш так, знаєте, ні, не буде загиблих, а от по області давайте глянемо, чи будуть загиблі з двадцять першого по тридцять перше березня, чи будуть загиблі люди в Чернівецькій області від обстрілів ракетами, дронами. Теж не бачу я цього. Ось вона, пльотка таки випала. Буде якась ситуація не дуже серйозна, тобто тут може бути поранені люди, так я думаю. Так, і дивимось далі. Або це будуть діти, або будуть поранені. Вбитих не повинно бути. Дивимось Івано-Франківськ двадцять першого березня по тридцять перше березня. Будуть летіти ракети, але їх будуть відбивати. Так, будуть сирени, будуть переживання, але будуть відбивати. Потім от, проблеми будуть, я вам так скажу, вони будуть по горі, вони будуть не дуже серйозні. Все ж таки десь може щось там пошкодить, пошкодиться невеличко, щось якесь пошкодження може і статися. По області.
По області також башня йде, але вона між позитивних карт, то нічого там такого страшного не трапиться. Так, дивимося Тернопіль. По Тернополю, ну, ідуть якісь серйозні рішення. І тут іде, знаєте як, от є, є якась така подія, є такі от ем, бажання напакостить, потім ідуть зміни. Зміни, які вирішальні, якісь вони будуть вирішені е, кардинально, якимись, і це піде нам на благо, тобто тут буде все нормально. Так, область, а от область Івано-Франківська, тут теж, от, знаєте, як е, от іде така загроза, але вона все ж таки не така страшна, і її будуть ще і е, прибирати наші військові. Тернопіль. Тернопіль. Ну, іде, тут будуть ліквідувати щось, ключ в наших руках. Будуть ліквідувати, може, навіть якусь групу, або будуть ліквідувати ракету. Ну, тут змія більше похожа на як ракету. Ой, на групу. Тернопіль. Так, область. Те ж саме. Ті ж самі карти випадають практично. Тут книжка, і зміни підуть, і е, на краще вони підуть. Тобто тут спрацюють все як положено. Так, Хмельницький. Хмельницький. Буде більш-менш нормально. Більш-менш нормально – це нормально. Так, область, яка ближче до Чернівців. Трансформація, подія, зміни якісь, не дуже серйозні вони будуть, але вони будуть. Все ж таки там буде якась історія невеличка, пов'язана. Так, і вище йдемо на цю сторону. Тут ідуть плани, події. Вони як обірвуться. Як обірв... О, і опять іде. Все ж таки вони хочуть там напакостить, хочуть напакостить. І події будуть по Хмельницькій області, там, де атомна, будуть іти серйозні події. Для України це буде більш-менш нормально, але це ще під питанням буде даже. Воно може і не трапитися.
От якщо воно не трапиться, то буде все хорошо. Якщо трапиться, то там ото все і буде проблеми. Дай Боже, щоб воно не трапилось. Якщо стоїть розвілка, то вони вже розгублені, не знають, що їм робити. Так, Львівщина. Львів. Львів. Тут норм. А область Львівська. Львівська область. Та, що ближче до, до Ужгорода. Ну, там такі, знаєте, як мислі тільки, плани, більш нічого. А от з цієї сторони Луцька область, отут буде охорона, тут будуть охороняти, тут сила стоїть, тобто тут ідуть загрозливі частини, ой, вам було не видно, да? Отож, дивлюся на розклад, на кар... на... в камеру не дивлюся, на жаль, <laughs> вибачте, будь ласка. Ну, ви почули все, що я сказала. Так, Луцьк, сам Луцьк. Ситуація буде більш-менш нормальна по області, та, що ближче до Білорусі, вверх іде на північ. Теж ми тут тримаємо, це буде нормально. По самому кордону дивимося. Ну, тут е, навіть на третій декаді буде полегше. І по кордону Рівенщини теж буде там іти трансформація, але теж на нашу пользу. Ну, ось так ми з вами подивилися західний регіон. Сподіваюся, ви запам'ятали, кому треба там помітити собі. Будете мати на увазі. Я закінчую розгляд на березень місяць по декадам обстріли західного регіону. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть свої питання, ті, які касаються іменно розкладу. І якщо потрібна консультація індивідуальна, будь ласка, в описі йде мій Viber, WhatsApp, пишіть. Але прошу зразу пишіть питання, щоб я могла зрозуміти, по-перше, чи зможу я вам допомогти, по-друге, скільки то буде а, моя робота а, коштувати. Все, почуємось, па-па.